Так, ну що, як башніцин, мужики, всіх потужно вітаю. Сьогодні мова піде про TS-6, це у нас танк за марафон, колаборація з грою Duke Nukem. Сам з грою не знайомий, ну підказав підписник мені, що ці от позначки, оці от свинячі морди такі, так в грі зображались поліцейські. От, поліцейські. І, пацани, цей танк я вже закрив на три мітки, в принципі, відкатав його, ну так, могло бути би і краще, але і нормально, в принципі, good. Танк максимально схожий по геймплею на концептів всяких Рембів, Фас, М103. Ну, я такі танки люблю, такий стиль гри. Мені максимально до вподоби, того, в принципі, цей танк мені також зайшов. По обладнанню, пацани, користувався загалом в основному цією збіркою. Це у нас досилач, турбіна і закалка. Була що в мене збірка з вентилем замість закала, але я її використовував максимально рідко. По польовій модернізації у нас всюдихідне шасі, будування паралакса поставив, чуть-чуть менший круг зробив 0,33, бо в принципі час зведення доволі непоганий, як для гармати, яка кидешиться 10,5 секунд. Тим більше ми граємо зазвичай від альфи. Звукоізоляцію по стандарту тут нічого. Так, плюси і мінуси, пацани. Перший плюс, який я хотів підмітити, реально комфортний фарм на ББ. І на ББшках нам часто навіть треба грати чисто через те, що кумулятив 310 це дуже слабо. Це максимум заряджати на якихось ВК-100П, Маушенів та й пів четвертих, яких і так в рандомі не часто зустрінеш. На планочку, на башню сотки навіть нема сенсу їх заряджати, бо ми і так її не проб'ємо. Тим більше, якщо вона хоча б чуть-чуть доверне ту башню. То у нас гра дуже часто на ББ, на дальку ми стріляємо на ББ по бортам, через каток. Тому танк фармить 252 на ББ, це в принципі окей. Граємо знову ж таки від альфи, 460 Альфа Страйк. Доволі непогано і нестандартно. Стандартно було б 400, ну, як у всіх танків 9 левела з схожим геймплеєм. Тут більш так, як ніби гра від альфи йде. І по бронюванню, пацани. Здавалось би, що, ну, від борта ми не потанчимо, це точно. ВЛДХ, НЛДХ, деколи щось танчить чисто на удачу. Потужні всякі гармати 330 і так далі нас пробивають прямо в башню. Шишка така є, вона як коли, деколи в неї всі попадають, ну, це рандом чисто. Деколи піднімаємо просто гармату і закриваємо і нормально. Ну, по середньому натанкованому, в принципі, very-very, 1400. Удар тримає. До зрівняння якийсь концепт, всього лиш 1000 натанкованого. Рембо, допустим.
То саме, 1400, ну, нормально. От. І зіграв, пацани, бій класний на 11 тисяч сумарки, там 6 тисяч дамага з копійками і 4500 асіста. От. Класний прикольний бій показовий. Сьогодні вам покажу. Перейдемо до перегляду. Так, ну і закидує нашого гравця, тобто мене, на мапу степи в режимі штурма. Сетап хороший, присутні важкі танки, 5 штук, 24 тисячі хп, ну для боя на 9 рівні, в принципі, це нормально. Їдемо по стандарту направо. Зрозуміло, що це один вірний вибір в цьому режимі з цього респауна. Поїздка направо на важкому танку. І можемо зразу спостерігати за тим, що у нас розкатка на мапі дуже-дуже така собі. Зі мною їде тільки ІС 3, 705 якось їде по-дурному по полю прям, ну я не знаю. По-перше, я звернув увагу, що вони так їдуть якось. По-друге, я звернув увагу, що їх мало зі мною їде. У нас 4 танка всього лиш тут, Леопард якийсь просто притрушений. Зразу влітає сюди, я не розумію, з якою ціллю. Може, він просто ніколи в ці режими не грав, може, він не знає, що так не можна робити. Ладно, менше з тим, не будемо зациклювати на цьому увагу. От. І бачимо, що об'єкт 265 теж, походу, такий самий, як Леопард, теж ці режими не грав ніколи, от і не знає, що не можна там проїжджати. І платить за це тим, що стає одразу шотним. От. І починається у нас бій якось так собі, дуже навіть так собі, я б сказав. Я не бачу тут кращого вибору, як стати поки що в деф, тому що мені здається, що оцей ІС 3, який піджався, 705, мені здається, що їх дуже швидко збриють. Тим більше, а на об'єкта 265 надіятись, це взагалі не має сенсу. От його якраз таки добив об'єкт 268. Я скористався тим, що він світанувся, дав йому одну тику. Поки що маємо 500 дамага, 200 асіста, рахунок 1-1. І зразу я спостерігаю також на мінімапу, любі друзі, дивлюся, що у мене фул тіма грає протилежний фланг. І звертаємо увагу на те, що пройшло вже 2 хвилини боя, тож тут в цьому режимі 10 хвилин бій. Ніхто там не світився, прожався танк в Е9, це, виходить, Т-55А. І позаду танкісти просто там стоять, нічого не роблять взагалі. І мене це дуже дивує. Мене вже тут, в принципі, я вже складаю такий сценарій, що це бій максимум, ну, якісь, може, 3500-4 тисячі дам тут і, в принципі, по всьому. То, що дуже швидко зараз тут все закінчиться. Команда просто АФК. От. І дивимося, що зараз стається далі. Вкатують Іса 3, Ворожі важкі танки. Ми, в свою чергу, з об'єктом 705, який там ще від борта намагається жити, відкидуємо трошки цього іса, ну, розмінюємо його. 705 кидає точку цю, получає відсотки альфу, стає теж одразу шотним, 370 хп. І що тут? Получається, вернулись гріль, вернувся Е4 і сценарій боя зараз такий. 705-го добивають, я тут залишаюся в соло, чисто на ці ПТшки витягувати ворожі танки, фармити асіст, фармити сумарку. Зараз план такий. І цей план робочий. По факту робочий, тому що побачите по результатам, в принципі. От. Сотка у них витворяє якусь дурню, просто виставляється повністю. Получає від мене, получає там з кемпи, стає теж одразу шотною, 705 поки що живе, це дуже навіть добре. Тут я мав сотку добивати, просто гра не дозволила. Ну, я стріляв її в НЛД, попав, получається, в гусеницю. От. Е4 його добив, нормально. Получається, польська ПТшка тут 500 хпова, поляк 1000 хп, фуловий як тигр, дав про себе знати. 705-го, на жаль, добиває арта. І, знову ж таки, як я й казав, залишаюсь я тут наодинці. І потрібно цих невгамовних таких от танкістів ворожих просто потихоньку заспокоювати. Бачимо, що я підсвітив Льову, зразу його заспокоїли. Моментально 1300 асіста капнуло. Получається, навіть 1500, тож 260 там хтось йому дав, і потім зразу хтось 1300. По польській ПТ так само, потихоньку її розбираю. Це все тримаю в інфі я. І починає ворожий артобат уже по нам кидати. Ну, я не знаю, яка в нього логіка. Я стою, в принципі, в такій позиції, що він мені особо нічого не зробить. Там сплешом максимум по 100 дамага буде мені кидати. Думаю, я ж до сих пір тут стоїть як тигр. Получається, блайнд не заходить, я зразу це бачу, що снаряд розривається. І що я думаю далі? Потрібно вже щось робити по факту. Як тигр 268, ну вони вже стоять АФК, це вже ПТшки, в принципі, толку від них небагато. Польську ПТ добирає артовод. І, виходить, діло за малим, нам потрібно вже розбиратися, ну, просто з такими танками, які максимально просто вбиваються без проблем. Це у нас поляк. От, супер. Він якраз розвернувся, появляється як тигр. Я розумію, що тут уже мені потрібні кумулі. Розумію, що поляк до мене стоїть кормою. Даю йому тичку. Бачу, що Е4 там стоїть, його точно добере. Ну, або хтось інший. Ігнорю і просто їду в Ягдтигра. Ягдтигр, виходить, виходить в Е4, скоріш за все. Користуюсь цим моментом, даю йому тичку в борт і заїжджаю далі. У мене просто зараз Я вже розумію, що часу небагато, залишається 4 хвилини боя. Потрібно летіти, мчатися, старатися тут встигнути по максимуму, ще роздати якісь тички, по максимуму посвітити, по максимуму зафармити срібла, само собою, і процента на відмітку, бо я ж тут брав відмітки. От. Добиваємо артовода успішно 490, хороша альфа. І їдемо далі. Чекаю лісового духа, чекаю номада. Це все зараз буде мій асіст. Як ми можемо побачити, вже 5000 дамага є, 3000 асіста є. І ми просто їдемо по полю, нікого не боїмось, тому що бачимо, що у нас ну просто люта перевага. Плюс 9600 хп наша команда перемагає. У противників залишились одні різні всякі ПТшки, які стоять АФК. Тому мені не страшно, у мене був запас full хп. Чому мені боятись? Я просто жму В і просто в режимі автопілота стріляю по перезарядці по тим, хто підставляється, і постійно всіх тримаю противників в інформації. Весь бій я тут тримаю всіх в інформації. От і скажіть, от для чого потрібні в грі легкі танки? Легкі танки це просто, ну так чисто придумані, ну для фанатів. А по факту і важкий танк може виконувати спокійно цю функцію. 4500 ми насвітили, 6500 ми накидали, получається 11 тисяч сумарно дамага. Пацани, такий чудовий неперевершений бій зіграний. Він по дамагу не рекордний, але саме по сумарці і по видовищності, я думаю, топ-1. От, результати, пацани, перед вами. Дякую всім за перегляд. Удачки всім і до зустрічі.